Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Сьогодні я хочу розповісти вам про чудову пору року. А як вона називається, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, розквітчала ліс, діброву, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна. Весна – прекрасна пора року, яку всі з нетерпінням чекають і яка приносить багато приємних змін. Яскраво світить сонце, розтає сніг, стає тепліше, прилітають із теплих країв птахи і, звичайно, розквітають перші весняні квіти. Перші квіти проростають з цибулиночок малих, красну весну зустрічають. Розпізнайте, діти, їх. Сьогодні я хочу розповісти вам про квіти першоцвіти. Знайомтеся, це пролісок. Я блакитні очі маю, здавна проліском зовусь. В лісі першим розквітаю, навіть снігу не боюсь. Тільки сонечко пригріло, мати й мачуха з'явилась, серед чорної землі сяють сонечка малі. Знайомтеся, діти, а це сон трава. Ще холодні в лісі ранки, сніг ще в лузі розтава, та розкрила на світанку сині очі сон трава. Погляньте, це лікарська рослина первоцвіт. Лікувальну силу маю, жовтим цвітом розцвітаю. Називають ключ весни, первоцвіт я весняний. Привітайтеся, це крокус. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає. Із-під листя у кутку крокус виглядає. А це добре нам знайомий підсніжник. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький. Познайомтеся, діти, а це ряст. Я на інших геть не схожий, кучерявий та пригожий, постелю під голе віття фіолетове суцвіття.
Діти, ви впізнали? Це підсніжник. А це квіти першоцвіту. Це синьоокий пролісок. А це тендітні крокуси. Це мати й мачуха. А це квіти сон трави. А ось запам'ятайте, діти, ряст. А тепер називайте квіти ви. Це правильно підсніжник. А це крокуси. А ось погляньте, сон трава. А це квіти рясту. А це синьоока проліска. Це першоцвіт, а це мати й мачуха. Молодці, діти! Малята, я хочу вас запросити до нашої творчої лабораторії намалювати разом зі мною ось таку галявинку з пролісками. А спочатку давайте ми приготуємо наші ручки. Уявимо, що наші долоньки – це маленька квіточка, яка росте із землі і тягнеться до сонечка. Пролісок тендітний сонце зустрічав, віченьки блакитні вгору підіймав. Сонце привітало квіточку ясну, щиро обійняло зірку весняну. Ось наші ручки перетворюються на маленьку квіточку, яка тягнеться до сонечка і відкриває свої ніжні пелюсточки. Для роботи нам потрібний буде білий папір, фарба блакитного і зеленого кольору, а також мої помічники – пензлик і олівець блакитного кольору. Уявимо, що білий папір – це сніжок. Для того, щоб намалювати проліски, ми зробимо проталинки олівчиком. Ось так, у довільному порядку заштрихуємо злегенька наш білий папір, і у нас вийде ось така велика блакитна проталинка, на якій будуть рости наші проліски. Ось так злегенька я тоную свій папір і зробила велику-велику проталинку. Тепер я беру до рук пензлика і починаю малювати. Спочатку я буду малювати стебельце і листочок у наших пролісків. Ось я малюю стебельце, і з двох сторін ось такі листочки. І знову квіточка, стебельце і листочки. І так малюю на проталинці багато-багато квіточок, які тягнуться до сонечка і ростуть у лісі, на проталинці, на земельці і тягнуть свої листочки і квіточки до сонечка. Ось я намалювала багато-багато квіточок, стеблинок. Тепер я вимиваю пензличок і буду малювати квіти. Квіти в мене будуть блакитного кольору, тому що проліски блакитні. Ось подивіться, як я буду малювати. Прикладаю пензличок до стебельця і з двох сторін малюю пелюсточки. Одна посередині і дві ось так з країв. Один, два, три. І в мене виходять ось такі квіточки, проліски. Один, два, три. Пензличок мій прикладаю. І він ніби сам малює ось такі чудові весняні квіточки, проліски, які розквітають зараз у лісі і сповіщають нам, що вже прийшла весна, пригріло сонечко, і ми розквітли, ми перші квіточки, які зустрічають весну. Ось я закінчила, вимиваю пензличок. І ось у мене вийшла ось така весняна проталинка. А я прощаюся з вами. До побачення. Чекаю ваших робіт.